Із Ганною Гопко. Ганна Гопко – громадська діячка, голова правління мережі А Н Т С і голова Комітету Верховної Ради в закордонних справах, восьме скликання. Пані Ганно, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас, пані Анно, і всіх глядачів прекрасного п'ятого каналу.
Дякую вам дуже, рада вас бачити. Давненько ми з вами щось не чулися в прямому ефірі, маємо нагоду, тим більше таку. Побачила я сьогодні новину, що вже дев'ять країн НАТО підтримали членство України і просять збільшити нам військову допомогу. Що означає ось ця історія, що дев'ять країн НАТО сказали так, ми хочемо бачити Україну в Альянсі? Що це для нас означає? Поясніть, будь ласка.
Ну, насправді для нас означає більше допомоги в озброєнні, і я дуже сподіваюся пришвидшення військової перемоги України над державою-агресором. Тому що в мене немає сумніву, що після того, як ми весь світ побачить поразку Російської Федерації, шанси на членство України в НАТО, ви знаєте, будуть в такому, ну, я не люблю це слово турборежимному, але це буде якийсь квантовий стрибок. І е, як Швеція і Фінляндія скористалися е, ситуацією і е, приблизили своє членство, так я думаю, що після перемоги України ми побачимо не дев'ять, не десять, а ми е, побачимо відразу, що це не просто вікно можливостей, це буде той момент, коли для НАТО е, саме буде важливо ініціювати пришвидшення перемовин щодо того, щоб Україна е, стала е, тридцять третім членом Альянсу.
Пані Ганно, а яка загалом процедура?
Такий, знаєте,
Дивіться, ось ми подали заявку, так? Тепер ці дев'ять країн сказали так, що вони не проти, тепер решта країн мають висловитися чи як?
ну, давайте відверто говорити, що е, дуже важливим є ключовим фактично позиція Сполучених Штатів Америки. І ми побачили певну реакцію е, представника Національної ради безпеки. Ось, і е, як я вже сказала, що е, до моменту історичної перемоги України е, ми е, будемо бачити, дай Боже мені помилитися, і щоб е, ми побачили таку рішучість, е, вольовий, що коли готові навіть зараз брати Україну, не чекаючи перемоги. Ось, але е, фактично е, буде збільшення військової допомоги. І в цій війні на ресурсне виснаження для нас дуже важливим, щоб не просто е, коаліція, е, яка є Рамштайн, а це більше п'ятдесяти держав світу, щоб по поставках озброєнь ми побачили не просто безперебійність, а побачили той е, рівень, масштаб, який нам потрібен від танків е, німецьких леопардів чи американських абрамсів, е, систем протиповітряної безпеки, винищувачі. Ну і зараз, коли весь світ говорить про ядерну загрозу, е, нам дуже важливо бачити позицію не лише стратегічних партнерів, які е, після здачі Україною третього в світі ядерного потенціалу виступили гарантерами нашої безпеки, але ми побачили достатньо жорстку реакцію е, Путіну, щоб е, він зрозумів е, відповідно до е, теорії е, стратегічної стабільності, е, ядерне стримування працювало так, щоб е, жодній з країн, яка має ядерну зброю, не було спокуси напасти першим, бо, бо є розуміння, що у відповідь будуть такі удари на знищення, що краще взагалі навіть розмов не починати. Тому історія із членством України до НАТО е, і заявкою, і хочу сказати, що це не перше, коли Україна, е, як би скажімо, політично е, демонструє, направляє листи. От, але зважаючи на те, що рішення ухвалюється консенсусом, і в Альянсі є е, ті держави, які ведуть себе е, дуже часто, давайте відверто казати, як російські проксі, тому е, е, потрібні, давайте навіть остання історія із е, е, намірами і взагалі е, членством Швеції і Фінляндії, де ми бачили зусилля, які були докладені, щоб переконати Туреччину. Тому е, консенсус – це важливо, але історична перемога України – це і є от е, цей механізм пришвидшеного від, відчинення дверей до НАТО. Тому дякуємо Зе Се У, е, молимося за кожні е, звільнені щодня е, села, е, міста, <clears throat> як Лиман, і <clears throat> докладаємо надзусиль, щоб зброї ставало ще більше, ставало більше фінансових ресурсів, жорсткіші санкції.
Пані Ганно, ну які країни, за вашими прогнозами, будуть зараз нам активно ставити палки в колеса? І що треба зараз робити нашим дипломатам? От як їм доносити нашу позицію? Чи, чи це поки що неможливо, ну, переконати їх на сто відсотків, як ви вважаєте?
Ну, пані Анно, давайте відверто говорити, що ми вже за вісім років російської агресії, а то й більше, і за останні е, понад вісім геноциду ми побачили, як веде себе, наприклад, Угорщина. Ось коли е, в санкціях в шостому пакеті ми не побачили санкцій проти Гундяєва е, Кирила і енергетичні санкції, які були дуже слабкими. Тому, е, крім Угорщини, ми побачили так само і затягування з поставками зброї. Тому е, розраховувати, що буде консенсус, і ми побачимо кожен день фактично зростання, і всі тридцять країн одноголосно скажуть так, збираємо позачерговий там саміт і розглядаємо е, заявку України. Тобто тут важливо, е, перше, це е, позиція е, світу і країн, які є і в Рамштайні, щодо розуміння, що таке українська перемога, щоб не було жодних спокус, е, зважаючи на ядерний шантаж, е, тиснути на Україну щодо якихось там компромісів і так далі. Тому наше завдання і дипломатії, і всіх чітко пояснити: лише поразка Р Ф, деімперіалізація, не просто зміна путінського режиму, це правильний шлях, це не тільки відновлення територіальної цілісності і суверенітету. Подивіться, що відбувається на території Російської Федерації, чого боїться Кремль, вони чого бояться навіть оця псевдоопозиція, чого бояться російські олігархи, як Ходорковський і багато інших. Вони бояться, що Російська Федерація повторить долю Радянського Союзу, і вони не зможуть надалі використовувати всі багатства, ресурси республік, корінних народів від багатої Якутії, Татарстану і так далі. Тому е, Україна має величезну місію в двадцять першому сторіччі. І ця місія – це не просто відновлення територіальної цілісності. Ця місія – це звільнення поневолених народів, які зараз перебувають в тюрмі, як це відбулося з Радянським Союзом, коли Україна е, відновила свою незалежність, державність. Тому ми маємо працювати в цьому напрямку, щоб ті країни, які затягували зі зброєю поставками, і які досі, незважаючи на успіхи Зе Се У, думають, що на якомусь етапі, коли буде питання подальших фінансових ресурсів підтримки, виробництва зброї для того, щоб в цій затяжній війні забезпечити Україну всім необхідним для перемоги. Нам потрібна коаліція держав, які чітко заявлять: ми з Україною не стільки, скільки Україні треба, а до того моменту, поки не відбудеться відновлення територіальної цілісності суверенітету, ми не побачимо відновлення глобальної архітектури безпеки, яка була зруйнована після дві тисячі чотирнадцятого року. Ну і поки не буде покарання трибуналу, тому що за понад тридцять один рік з розпаду Радянського Союзу ми побачили і Чечню, і Грузію, і Україну. Тому це сигнал і іншим авторитарним державам, які мають ядерну зброю, і щоб вони не наважувались ніколи шантажувати світ.
І говорячи про ядерний шантаж Путіна, як ви вважаєте, чи найближчим часом будуть посилюватися його заяви в цей бік? Це перше питання. І друге, чи достатньо зараз зробили країни світу в своїх заявах? От ви ж моніторили там по тижню, що країни заявляли. Чи достатньо, щоби стримати агресора?
Ну, перше, чим більше буде успіхів на полі бою наших е, Збройних сил, я хотіла б подякувати генералу Залужному, всім українським захисникам, низько вклонитися е, тим родинам, які втратили, і висловити співчуття, і сказати, що ми все зробимо для поранених. Чим більше буде цих успіхів, тим більше це наближитиме кінець е, цієї недоімперії. І Путін, який говорив, що найбільшою геополітичною катастрофою є розпад Радянського Союзу, повномасштабним вторгненням в Україну чи геноцидом, він фактично сприяє е, розвалу е, тюрми народів. І тому це викликатиме агонію, конвульсії, і ці вже не просто шантаж, але і зростання загроз застосування там тактичної ядерної зброї, е, воно зростає, тому що він розуміє, що це його кінець.
Угу.
От, і йому після всіх цих заяв потрібно буде демонструвати свою якусь, е, що це не просто блеф. От. Ну і друге, мені здається, що як світ на вісім років дивився на е, російську агресію, і замість того, щоб надавати Україні всю необхідну зброю, ну і питання теж для, до нас, що ми мали готуватися до, ці, до цього геноциду і пам'ятати уроки геноциду часів Сталіна через Голодомор. І тому е, зараз е, заяви мають бути е, настільки жорсткими і передані різними каналами. Пентагон має передати Міністерству оборони Р Ф, що у випадку е, тактичного е, застосування тактичної ядерної зброї американці це сприйматимуть як напад на С Ш А. І країни-члени НАТО мають теж пояснити, що навіть якщо Україна поки що не член НАТО, але будь-які атаки на Україну з застосуванням ядерної зброї члени Альянсу сприйматимуть як атаки на Альянс. І оця позиція, навіть якщо зараз вони не готові говорити про членство, але якщо буде заява, що загалом Альянсу і тридцять країн-членів її підтвердять, що атака ця буде сприйматися як на Альянс, це, я думаю, буде дуже чітко зрозуміло, тому що членів НАТО, країни в коаліції Рамштайну і більше. І тому такі заяви мають бути такими, щоб попередити, а не говорити, що зроблять після того, як буде. Так само, як і цей геноцид можна було попередити і чітко просигналу ухвалювати ще з початку вторгнення чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, а не будувати Північний потік два. І ми ж бачимо, що відбувається зараз диверсії з північними потоками. Це теж один з способів шантажу перед зимою країн Європейського Союзу, щоб е, покласти їх там на лопатки чи загнати в ситуацію, коли вони почнуть відмовлятися допомагати Україні чи зменшувати нам фінансову допомогу.
І так, щоб підсумувати цей тиждень по подіях, я нагадаю, що цього тижня обстріляли колону, ми бачили в Запоріжжі, жахливі кадри просто. Велика кількість людей загинула. Так само побачили ми кадри обстріляної колони мирних мешканців на, на Харківщині. Ось і на фоні цього в соцмережах, ну, в, в ЗМІ знов пішла інформація, не інформація, а прохання. Зрештою, визнайте вже Росію країною-спонсором тероризму, терористом. Але ми бачимо, що ну, не відбувається цього. Чому зараз країни світу не готові назвати речі своїми іменами? Як ви вважаєте?
Ну, насправді Сполучені Штати Америки пояснили свою позицію, зокрема Держдепартамент США і адміністрація Байдена. От, і навіть законодавці е, Конгресу е, в новому законопроекті придумали спеціальний механізм, коли е, після визнання Росії державою спонсором тероризму не треба буде адміністрації йти знову в Конгрес для того, щоб на базі різних аргументів зняти, зокрема, це е, визначення із усіма наслідками. Сполучені Штати Америки хочуть мати можливості комунікацій з Р Ф по іншим питанням, там, де є питання, які стосуються Близького Сходу, питання, які стосуються ядерного роззброєння. Тому так пояснює це адміністрація. Плюс вони вважають, що коли з'явиться вікно можливостей для перемовин, то вони не хочуть, щоб, зокрема, визнання Росії державою спонсором тероризму зменшувало поле для маневру. Хоча немає інших механізмів для конфіскації без визнання Росії державою спонсором тероризму. І тому вони змушені будуть це на якомусь етапі зробити або вивчати досвід, досвід Канади, е, яка недавно ухвалила закон, який стосується конфіскації і приватних, і публічних е, російських активів, грошей Центробанку, тому що в сценарії затяжної війни не Україна повинна набирати нові кредити, борги, а ми маємо мати доступ до російських е, фінансів для того, щоб е, підтримувати Збройні сили, купувати зброю і е, вирішувати питання соціальних виплат, е, функціонування української економіки для того, щоб перемогти. Я вже не кажу про міжнародний трибунал і компенсації для України.
І якщо, мабуть, ви, не знаю, чи дивилися, але, вочевидь, читали те, що наговорив там Путін в Кремлі цього тижня і на Червоній площі. І ми побачили, що багато країн світу сказали, що вони не визнають анексію, але чи достатньо, знову ж таки, цих заяв, чи очікувати нам серйозних санкцій щодо Російської Федерації, от саме після оцього шабашу в Москві?
Ну, насправді вже ми побачили зі сторони США, які е, збільшили перелік і персональних санкцій, і е, індустрії. Але цього насправді недостатньо, тому що ми побачили за ці вісім місяців, як обходили енергетичні санкції і зростали доходи в Російській Федерації, тому що ембарго не було повним, ось, і потрібно було думати про диверсифікацію. Ось те, що стосується військової оборонної промисловості, так само і багато галузей, як титанова, і інші, не були накладені санкції, і по списку переліку тих осіб треба дивитися, наприклад, там від військових, освітні, ті, які причетні, правоохоронна система, судова, російська. Тобто всі ці списки мали би вже давно, ну, бути задіяними, і навіть питання обмеження візове теж викликало чимало дебатів і в країнах Європейського Союзу, і в країнах Сімки. Тому е, це той напрям санкційний, де нам треба ще продовжувати докладати зусилля, бо ті санкції, які є, вони важливі, але вони недостатні. І санкції мають тривати до моменту, коли Росія не почне виплачувати нам уже компенсації, репарації після перемоги. І це теж важливо, тому що деякі починають говорити, що російська пропаганда, всі ті консерви, які активізувала Росія, аля міжнародні експерти, які кажуть, що подивіться, санкції не настільки ефективні, може не варто їх там посилювати чи продовжувати. От, тому треба ще боротися з такими пропагандистськими різними наративами і докладати зусиль, щоб збільшувався перелік і галузей, банків, і персональні санкції. Ну і визнання.
І вірити в Збройні Сили України теж треба. Дякую вам, Ганно, за те, що були з нами в ефірі. Бачите, за вашою спиною розвиднюється потроху, то, вочевидь, так і перемога прийде до нас.
Ну я сподіваюся, на наступний тиждень в Варшаві на безпековому форумі, де буде близько тисячі п'ятисот експертів, ми туди зараз їдемо, і ми будемо говорити і про енергетичну безпеку, і про жорсткі стратегію по Росії, і про псевдохороших русських, яких нема.
Правильно.
І тому будемо продовжувати адвокацію України на різних міжнародних майданчиках до е, повної перемоги України.
А ми вам за це дякуємо, будемо слідкувати за вашою діяльністю. На цьому в марафоні ставимо поки що невеличку крапочку.